Додамо зображення з інтернету. Тискаємо на іконку Додати зображення. Тепер йдемо до вкладки З інтернету. Знаходимо в інтернеті якесь зображення, копіюємо посилання на нього, повертаємось до адмінпанелі і вставляємо в поле ю ар ел зображення. Далі пишемо заголовок і опис зображення. Також можна вибрати вирівнювання або жодного, або ліворуч, по центру та праворуч. Ми ж виберемо по центру. І також можна встановити лінк на зображення або лінк на файл. Тобто в такому разі, коли ми натиснемо на наше зображення, то відкриється окреме вікно браузера з цим зображенням, або можна цей лінк видалити і вставити посилання на той сайт, куди ви хочете направити вашого відвідувача, коли він натисне на ось це зображення. Натискаємо «Вставити в публікацію», оновлюємо її. І тепер бачимо нове зображення у нашому дописі, яке взяте просто з інтернету. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!